Сьогодні про шахрайство при оренді квартир. В умовах масової міграції громадян активізувались шахраї. Дві найбільш розповсюджені схеми шахрайства. Перша. Так званий господар говорить, що перебуває далеко за кордоном, і якщо потенційного орендаря влаштовує квартира на фото, він має переказати місячну орендну плату на підтвердження серйозності своїх намірів. Лише після цього господар приїде для укладення договору. Зрозуміло, що після отримання грошей господар зникає. Схема друга. Шахрай знімає квартиру подобово і на підставі фальшивих документів здає цю квартиру на тривалий термін одному або декільком постраждалим. Як правило, строк оренди починається через тиждень-два, а шахрай отримує з кожного з потерпілих по два місячних платежі. Як не стати жертвою шахраїв? Уважно знайомтесь з документами орендодавців та правовстановлюючими документами на квартиру. Якщо відчуваєте свою некомпетентність, залучіть місцевого юриста та перекладача. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях до цього відео або звертайтесь в особисті.